Вітаннячко! Просто подивіться на цей класний дитячий альбом про комах. Він розвивально-розважаючий, тут є великі детальні зображення, опис і цікаві розвиваючі ігри. Ви можете отримати цей альбом абсолютно безкоштовно, його цифрову копію, роздрукувати, заламінувати, і у вас буде класна розвивашка для дитини. Дивіться відео далі, щоб почути кодове слово і отримати подарунок. А дивитися буде цікаво, тому що цей альбом створений своїми руками, не тільки руками, а і інтелектом. І інтелектом не тільки людським, а і штучним. І ви можете зробити такий альбом і подібний на будь-яку іншу тему з допомогою штучного інтелекту. Я зараз розкажу, як. Якщо ви бачите мене вперше, я Еліна, мама, що працює в IT і обожнює створювати щасливе дитинство для свого сина. Ділюсь цікавими ідеями розвивашок і занять своїми руками і активно використовую штучний інтелект в повсякденному житті і материнстві. Якщо ви давно мене дивились і думали, чому немає нових відео на YouTube, нарешті я повернулась, закінчився певний етап в житті, ми продали бізнес Maybe Baby, багато пригод, подорожей і змін було в житті з маленьким, організували будинок, коротше, життя неслось, але зараз нарешті я повертаюсь і тут буде більше контенту. Канал дорослішає так само, як дорослішає і дитина, і теми змінюються. Ближчим часом фокус буде на штучному інтелекті і класних способах провести час з дитиною весело і цікаво. Отже, до альбому. Як він був створений і як це зробити. Цей альбом мені допоміг створити штучний інтелект, а саме я користувалась чатом GPT. ChatGPT – це чат-бот від компанії OpenAI, який знає і може майже все. Він краще, ніж Google. Там можна запитати що завгодно. Від питання, як вдягатись в конкретну погоду, до складання складного плану меню для сім'ї на тиждень. Насправді, сфер використання дуже багато. Він і пише код, і може зробити сайт, і згенерувати зображення, і допомогти з написанням будь-якого типу тексту суперперсоналізовано, дуже класно і прям дійсно допомагає мільйонам людей. Звичайно, що його можна багато як використовувати в материнстві. Кому цікава ця тема, подивіться у мене в інстаграмі, посилання в описі, ось цей пост. Під ним, до речі, є інструкція, як отримати подарунок з ідеями, як використовувати ChatGPT в материнстві. І там я розказую, що він може більше саме для мам. Я вирішила скористатись його можливостями для того, щоб створити розвиваючий альбом для дитини. Помітила, що сину дуже цікаві комахи, кожну прогулянку він присідав на підлогу, дивився дуже довго, як комахи щось несуть в мурашник, які взагалі є комахи і жуки. Я зрозуміла, що на цю тему можна придумати якісь класні заняття вдома. ChatGPT, як справжній дитячий педагог, придумав мені структуру, план альбому, придумав, скільки сторінок там має бути, що має бути розміщено на сторінках для віку саме моєї дитини.
Запропонував найрозповсюдженіших комах України, згенерував всі зображення та допоміг придумати ідеї для розвиваючих ігор. І ось такий класний насичений альбом вийшов. В кінці я трошки підредагувала все, що було в Canva, зібрала це все в один альбом, роздрукувала, заламінувала, і ми з сином просто кайфуємо вже декілька місяців, займаючись по цих сторіночках. Покрокова інструкція, як вам створити тематичний альбом для своєї дитини. Ви можете брати будь-яку тему, те, що зараз цікаво для дитини. Я вже думаю, що наступний альбом буде, певно, про море, тому що у нас це зараз тема топ-1. Пишіть в коментарях, що зараз найбільше подобається вашій дитині. Можливо, на одну з тем я зроблю альбом і так само даруватиму його безкоштовно підписникам. Перший крок. Відкриваємо сайт ChatGPT. Тут можна реєструватися, можна не реєструватися, але краще зареєструватися, це дає більше можливостей. У мене є аккаунт, одразу скажу, платна версія, тому що правила і умови, що входить в платну, що в безкоштовну версію, часто змінюються. Але на зараз генерація зображень – це функціонал, доступний лише користувачам, які платять. Тому у мене платний аккаунт, але він себе окуповує дуже сильно. Коштує $20 на місяць наразі, але це може змінюватись, треба перевіряти. Заходимо в чат і от сюди пишемо запит. Запит для чату називається промпт. І те, як їх правильно писати, це ціла наука. Дійсно, є навіть курси навчання по тому, як правильно складати промпти, щоб отримувати найкращий результат. Отже, що я писала? Ти педагог, який створює розвиваючі матеріали для занять з дітьми від 1 року. Потрібно створити альбом для дитини віком від 1 до 2 років на тему комах. Це має бути пізнавальний альбом з крупними ілюстраціями, короткими фактами та ігровими завданнями. Запропонуй 10 типових для України комах, додай невеликий опис та щось пізнавальне про кожну з них. І ось так мені дуже швидко чат запропонував 10 комах: бджола, метелик, сонечко, тарган, комар, божа корівка. Для кожної комахи опис. Бджоли мають жовто-чорне забарвлення та важливі для запилення рослин. Пізнавальний факт та ігрове завдання. Знайди бджолу на картинці з квітами. Клас! Чат придумав за мене структуру альбому. Це дійсно майже те, в якому вигляді я взяла цю інформацію та використала для свого альбому. Якщо щось не підходить, якась комаха здається зайвою або якоїсь комахи, яка особливо подобається дитині, не вистачає, можна дуже легким запитом, буквально пару строк, попросити змінити або прибрати чи додати потрібну інформацію. І наступний крок. Я попросила чат згенерувати зображення для цього альбому. Абсолютно всі зображення в цьому альбомі створив він. Я насправді кайфую від того, які вони класні, деталізовані в одному стилі і, що найприємніше, унікальні. Більше ні у кого таких немає, тільки у нас, тільки в цьому альбомі. Який промпт я використовувала для зображень?
Згенеруй зображення дуже реалістичної і деталізованої бджоли для альбому, наче фотографія на макрозйомці, щоб вся бджола влізла в кадр, вид зверху, використовуй зелений фон без зайвих елементів. І ось які зображення на цей запит генерував чат. Спочатку були не зовсім підходячі картинки, тому можна запит вдосконалювати, прописувати, що не підійшло, що покращити, що змінити, або навіть просто продублювати ще раз такий самий запит, і результат вже буде інший. Так можна робити декілька разів, поки не з'явиться потрібна картинка. На цьому робота чата GPT завершена, переходимо далі. Відкриваю редактор Canva, дуже люблю його для різних дизайнів. Злогінюсь, натискаю «Створити дизайн», обираю А4 портретна орієнтація і маю чистий лист, на якому починаю творити альбом. Заходжу в ChatGPT, беру картинку створеної комахи, вставляю в Canva, натискаю «Редагувати зображення» і видалення фону. Ось так вирізається комаха. Тепер їй можна зробити фон, який буде однаковий для всіх наступних комах. Я обираю ось такий зелений і додаю через блок «Елементи» ось такий зелений темніший градієнт. Тепер є гарна комаха на фоні. Обираю текст, додаю ось тут текст. І нижче ще один текст, вставляю маленький опис. Мені ще захотілося додати тіло будову комахи, ось такі прикольні стрілочки, надписи, що де знаходиться. Тому через блок «Елементи» я обрала стрілочку і пододавала прості надписи, де що у кожної комахи. Так само з аналогією я зробила всі інші сторінки. Додала однаковий фон, розмістила рівненько надписи і ще окремо додала сторінку обкладинку. Цікаві ігри в кінці я робила сама. Брала ідеї, які пропонував ChatGPT, і тут, наприклад, «Знайди тінь». Я брала картинку комахи, вже з попередньої сторінки вирізану, вставляла сюди, потім зменшувала її, додавала ще одну таку саму картинку, затемнювала її ось тут в розділі «Редагувати зображення» і розміщала на сторінці. Наприклад, ігра «Доповни комах пластиліном» – це просто комаха, на якій я розташувала біленькі кружечки. І так далі. Ось такий дуже творчий креативний процес створення альбому, який приносить купу задоволення спочатку творцю, а потім і тим, хто буде цим альбомом гратися. А тепер увага! Кодове слово для того, щоб отримати цей альбом в подарунок.
Шукайте в описі до цього відео мій інстаграм, заходьте, підписуйтесь і пишіть в директ слово «комахи». І PDF-версія цього альбому миттєво прийде вам в директ. Ставте лайк цьому відео, підтримуйте коментарем, пишіть ваші запитання, буду рада поспілкуватись, допомогти і залишатись на зв'язку. Підписуйтесь, щоб не загубити наступні відео. І дякую за перегляд. До зустрічі!